Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Людмила Козинець. Я йду. Я гуакеро. Примітка. Так у країнах Південної Америки називають людей, які розкопують і грабують давні поховання. Кінець примітки. Розумію, рекомендація сумнівна, та що вдієш, іншої нема. Мій дід і батько були гуакеро. Але не заздрю я тим, хто посмів би їх так назвати. А мені байдуже. Гуакеро, то й гуакеро. Вже більше ніким я бути не можу. Це не для мене. Солідний офіс, кермо вантажної машини, яскраві стелажі маркету. День при дні те ж саме. Кілька жалюгідних монет у кишені, зміїні очі боса, телефон, папірці, клієнти і лихоманкова палюча спрага, підігріта кінофільмами та лакованими блискучими обкладинками журналів. Там недоступні жінки у хутрі й діамантах, столітньої витримки вина, розкішні автомобілі, коні, яхти, вілли. Та найбільше я ненавиджу сухі, презирливо стиснуті роти швейцарів у тих ресторанах, куди мене не пускають. Дарма. У мене й зараз немає коней і яхти, і не для мене поки що клубні розваги, але в мене є те, що всім їм тільки сниться. Воля. Я сам собі шеф, бос, бог. Смерть раз у раз зазирає мені в обличчя, проте настане ще мій час. І нехай я здихаю від спраги у буші, від голоду в пампі, від страху в сельві. Ніхто цього не бачить і не знає. Зате ж і подурив я цих молодчиків з Інтерполу, приємно згадати. І як сильно нас зневажають, як таврують нас газети, як винюхують наші сліди поліцейські шпики, як гострять на нас шансовий інструмент археологи. Я вже не кажу про ЮНЕСКО. Навіть чергова клієнтка, вчепившись у золото ацтекських принцес, відслинює зелененькі кредитки, а потім сичить у спину. Грабарі, пожирачі стерва. Усі ми одинаки. Свій шанс ділити ні з ким не хочеться. Я смертю й радий би поділитися, та смерть тільки моя. Цілий світ проти Гуакеро, і навіть потойбічні сили. Наслухався я про духів стародавніх склепів, про хвороби, що підстерігають у фараонових пірамідах, про привидів з покинутих могильників. Я знаю, всі, хто доторкнувся до золотого орла вождів народу майя, загинули смертю миттєвою і незбагненною. Та знають інше. Якщо Гуакеро гине, то винен він сам. Напруж тіло і нерви, ретельно перевір зброю й аптечку. Дивись, куди ступаєш. Нічого не чіпай голіруч, не метушись і мовчи. Уві сні, в маренні, на підпитку. Мовчи. Куди йдеш, звідки, що бачив і чув, мовчи. І головне, вмій чекати.
Мій дід загинув, придушений базальтовою брилою у лабіринті печер. Поквапився, не перевірив шлях. Мій батько не встиг вчасно замести сліди від мафії. Треба встигати. Мені поки що щастить. І здебільшого тому, що я вмію прикинутися простаком. Хвалити Бога, ніхто не знає, що я встиг відмучитися чотири семестри в коледжі. Тишко Том, так мене називають. Дуже добре. Я тихо перечекаю, потім тихо зникну від конкурентів, від поліції, від чорта, від диявола. Я пройду крізь сельву так, що жоден птах не сполохається. Проповзу гірською казиною стежкою, не зачепивши й камінчика. Я ходжу по вісім-десять кілометрів на годину. Я вмію спати в пів ока, їсти в піврота. І хтось добряче таки за мене молиться. Гей, чи не ти, Рудьку? Настане ще мій час. Викупаю Рудька в шампанському. Ото вереску буде. Залишився один перехід. Два сухарі, крихта кави, сіль, цукор, сірники, згірклий бекон. Дійду. Погано, що втопив у норовистій річечці аптечку, тепер доведеться поберегтися. Найгірше це змії. Амазонські плазуни мають паскудну звичку звалюватися просто за комір. Та краще про це не думати і не прислухатися до нічних голосів і шурхотів сельви. Підкинути хмизу в багаття і сподіватися, що вогонь злякає підступних хижаків, що коралова змія мине мій нічліг. Тужлива ніч. У таку ніч ліпше згадувати щось приємне. Та мені сьогодні здається, що нічого гарного в моєму житті не було. Гай-гай, Тишко Том, розворушився старий. Згадай, як посипалися лали і бірюза, коли ти копнув ногою непоказний горщик у сирому склепі покинутого індіянського храму. Ціна тим камінцям виявилася гріш. Але ж яке було видовище! Пригадай зеленкуватий полиск старовинного золота Болівії, чорне срібло Мексики, білих нефритових риб Китаю. А зараз я порожній, навіть гірше, ніж порожній. Борги. І сезон закінчився. Отже, півроку злигоднів, якщо не трапиться щось. Дарма, не звикати. Думай, думай, Тишко Томе, дивись в очі ночі й думай. Ну от і все. Саме тут, під цим деревом, зітліють мої кістки, якщо їх не розтягнуть звірі. Третій день тіпає немилосердна лихоманка. Йти не можу. Кінець Тишку Томові. Шкода, так і не пощастило потримати в руках справжню велику удачу. Адже я не жадібний. Небагато й просив у долі. Паскудна баба.
Що це? Що це? Опустилося небо, перекинулося чашею й линуло паруючою молочною цівкою. Гаряче молоко. Я механічно ковтав його, ще не бачачи нічого довкола. Нарешті розрізнив над головою рівненькі шви критої листям покрівлі й провалився в пітьму. Прокинувся я в дзвінкій тиші. Кволий був настільки, що не міг підвести голову. Лежав, збираючись із думками, намагаючись зрозуміти, де я. Думки розповзалися, немов таргани. Прилетіла звідкілясь пісенька незнайомою мовою, співала жінка. Голосок був слабенький, він задихався й бився в незвичному ритмі. Я слухав пісеньку й нишпорив довкола очима. Я лежав у гамаці, напханому якоюсь запашною травою і засланому погано вичиненими шкурами. Наді мною була листяна крівля, через яку на мене падали краплі дощу. У півтемряві хижі розрізнив купу корзин, якісь горщики, ручний кам'яний млин і з полегкістю зітхнув. Індіянці підібрали. А потім я знову впав у марення, гаряче й червоне. Розплющивши в маренні очі, чіпляючись за світло рештками свідомості, я побачив, як схилилася наді мною жінка, як упало з її пліч волосся кольору кориці і прохолодою своєю втримало мене на межі забуття. Я запитав, боляче стискаючи її тонкі зап'ястя, не помічаючи, що тонкий черепашковий браслет впивається в тугу шкіру. «Хто ти? Хто ти? Хто ти?» Вона відповіла щось, цвірінькнула, як пташка. Не розумію. Вона повторила те саме, судячи з інтонацій іншою мовою. Не розумію. Нарешті я впізнав одну місцеву говірку. Вона володіла нею погано, я ще гірше. У відчаї вона сказала: «Я покличу батька». І я поринув у забуття, встигнувши здивуватися, чому блищить на її руці черепашковий браслет. Черепашковий, так далеко від океану. Я марив, спав, марив. Лихоманка виснажила мене вкрай. Час від часу прохолодна жіноча рука обережно підводила мою голову, біля рота з'являлася чашка з густим коричневим напоєм. Я покірно ковтав відвар, кривлячись від гіркого присмаку. І настав день, коли я зрозумів, що лихоманка минула. Здається, поживемо ще, Тишко Томе. Виліз я на сонечко, постояв, вгамовуючи дрож у колінах, а потім сів і блаженно заплющив очі. Страшенно захотілося курити. Добре було б випити чарку віскі, а ще краще джину. Рот заповнився слиною, коли я уявив собі смолянистий ялівцевий присмак і гостру прохолоду лимона, трішки цукру й лід. Диявол!
Я розплющив очі. Проти мене сиділи мої рятівники, індіянці, душ із п'ять. Я обвів поглядом темні усміхнені обличчя й спіткнувся, побачивши у центрі дивне обличчя, на якому мерехтіли теплою пітьмою великі добрі очі. Вони дивилися просто в душу, зважуючи й оцінюючи. Мені зробилося моторошно. Захотілося зіщулитись. Я раптом відчув себе собакою, яка змушена відступити перед твердим поглядом людини, підібгавши хвоста й припадаючи до землі, та все ж гавкаючи й огризаючись. Людина ця була стара й дуже сива, і велично незворушним було її видовжене, помережене рясними зморшками обличчя. Ореол глибокої пошани ніби витав над цією людиною. Хтось з індіянців звернувся до нього. «Батьку!» Він обірвав фразу порухом руки, все ще розглядаючи мене. Потім звернувся до мене каліченою англійською мовою. «Що треба білій людині?» Я розгубився. «Мені нічого не треба, я йшов не до вас. Як попав сюди, не знаю. Де я?» «Тебе знайшли мої люди, ти хворів, зовсім погано». «Мені й зараз не краще. Лікар тут є де-небудь?» «Лікар нема. Лікар не треба. Кажи, що треба». Я засміявся. Питаннячко, що треба. Так запитує, ніби запропонує зараз на долоні все, що мені заманеться. О, батьку, мені б зараз чарку джину і данхіл. Що є чарка джину і данхіл? А, поважний який. Що ж мені, розповідати йому, який має вигляд джин і сигарета? Старий докірливо похитав головою й переконливо, наче умовляючи дитину, сказав. Який? Не кажи, думай, думай. Який? Гіркий, солодкий, м'який, гострий, великий. Який? Думай. Я втомлено заплющив очі. З попелястої пітьми раптом випливла пласка червона із золотом пачка Данхіла і чотиригранна пляшка, на етикетці якої красувався поважний біфітер. Потім з'явилося якесь нове відчуття. Щось змінилося. Я ніби відчув якусь вагу в руках. Розплющив очі. Я тримав у руках пляшку і пачку сигарет, що привиділися мені. Я відгвинтив ковпачок, не встигнувши навіть усвідомити всю неможливість появи бажаних предметів тут, у серці дикого лісу. Коли я хильнув добрий ковток джину і на мить задихнувся, індіянці стримано заусміхались, позираючи на незворушного батька з закоханою гордістю. А старий дивився на мене спокійно, й у цьому спокої мені привиділася неземна велич. Я нічого не спитав, не знав, як спитати.
Вони пішли, а я довго сидів, відсорбуючи джин, затягуючись сигаретою, бездумно дивлячись у небо, в осоружну сельву. Я не запанікував, я просто не повірив. Спрацювало жорстке правило – не квапитися. Не квапся, Тишко Томе, одужуй, а там буде видно. Індіянці мене жаліли. Розмовляти ми не могли, але весь час хтось приходив до мене, сідав поруч, усміхався і хитав головою, пригощаючи фруктами й горіхами. Найкращу рибу, найкращі шматки здобичі вони несли до моєї хазяйки. Всі вони здавалися мені на одне обличчя. Їхні варварські імена я взагалі не намагався запам'ятати. Відверто кажучи, я міг би вже й піти. За моїми підрахунками, до великої річки близько сотні миль, а на річці завжди є люди. Проти мене втримувала таємниця неймовірної історії з джином і сигаретами. Старого я більше не бачив. Допоміг випадок. У моєї хазяйки закінчилася сіль. Вона сумно покрутила в руках червоний горщик, в якому завжди зберігалася сіль, і побігла до сусідки. Як я зрозумів, сусідка її нічим допомогти не змогла. Після тривалих і гомінливих розмов п'ятеро-шестеро жінок, прихопивши посуд, побрели поодинці туди, де височив дивно безлісий для цих місць пагорб. Чомусь дуже хвилюючись, я поплентався за ними. Жінки йшли, весело розмовляючи, сміючись. Вони зупинилися біля підніжжя пагорба, тричі вклонилися чорному отвору печери й заспівали якусь пісеньку. З печери вийшов батько. Після недовгої метушні й радісних вітань старий сів на землю. Перед ним півколом розмістилися жінки. Вся група завмерла хвилин на п'ять. Потім жінки підхопили горщики, що помітно поважчали, вклонилися старому і повернули назад. Я заліз якомога глибше в кущі. Жінки пройшли повз мене, і я розгледів у горщиках насипану вщерть крупну, чисту, блідорожеву сіль. А якщо я захочу місяць з неба? Тиждень я пробивався крізь мовний бар'єр. Та й пробившись, з'ясував небагато. Хто цей старий? Батько. Чий? Усіх. Як він робить свої чудеса? Не знаємо. Він може зробити все? Ні, тільки річ. Яку? Будь-яку. А якщо він ніколи її не бачив? Треба, щоб бачив той, хто хоче цю річ. Старий усім робить потрібні речі? Так. Чому він не зробив вам багато грошей, золота, рушниць, віскі? Нам це не потрібно. Між іншим, це було вимовлено з презирством. Звідки він узявся, батько? Батько? Раніше був інший батько, потім помер, став цей. Яким чином? Старий батько навчив нового. Навчив? Так. Він і мене може навчити? Ні. Чому? Ти не будеш батьком, ти підеш.
Навіщо ж ти робиш острогу? Попроси батька, він дасть нову й кращу. Соромно лінуватися. О, ось він, мій шанс. Я маю змусити старого навчити мене. Він, наче дитина. Обдурити, залякати його неважко. А вже тоді... І в очах у мене затанцювали жовті злитки золота, закрутилася рулетка Монте-Карло, ліниво всміхнулася до мене Мейлу, суперзірка екрана. Я увіткнув нігті в долоні й почав гарячково умовляти себе не поспішати. Я місяць просидів у цьому сільці. Місяць мене жерла вся комашня сельви, а я, відповідно, жер їх. Це навіть важко уявити собі, скільки всякої повзучої і літаючої нечисті падає в горщики, в яких варять їжу. Я місяць мився без мила і весь заріс, поки не збагнув попросити у старого все, що мені потрібно. І я одержав леза джилет і мило поцілунок Мерілін. Старий сотворив би для мене купу золота, але як я її потягну? І мені потрібно не просто купа. Мене замучили жахливі сни, і коли я зрозумів, що божеволію, я знову пішов до старого. Він сидів біля печери, гріючи сухі пергаментні руки над жаринами пригаслого вогнища. Поблизу нечутно метушився юнак років вісімнадцяти, як я з'ясував у селі, майбутній наступник батька. Я сів навпроти, закурив довгу сигарету, теж подарунок батька. Такі я бачив якось, коли збував одному нафтовому шейхові якісь дрібниці з розкопок межиріччя. Димок довгими липкими стрічками поплив до верховінь. Він пахнув, як дорогі парфуми, і цей запах викликав у мене райдужні видива. Париж, Гаваї, Ріо. Я насилу відігнав їх і завів довгу розмову. Старий дратував мене своєю прямотою, відвертістю, примітивним рівнем спілкування. Невже все було так, як він каже? Хіба можна розказувати про такі речі мені, сторонній людині? Розумом я усвідомлював, що старий не обманює, і водночас не міг повірити жодного його слову. Це треба бути бовдуром, щоб повірити. Ось що він мені розповів. Батько був у племені завжди. Він робив усе, що просили люди. Просили ж небагато – сіль, найпростіші прикраси. Нещодавно хтось гостював у сусідньому племені й скуштував там цукру. Тепер просять і цукор. Плем'я живе безлюдно, добуває собі все необхідне, в іншому немає потреби. Батька ж просять тільки тоді, коли щось не здатні зробити самі чи коли треба дуже швидко зробити.
Ось у минулому році горіла сельва. Загинули рослини, з яких робили мотузки, сіті. Тоді просили батька, він дав. Я ладен був завити. Яка несправедливість! Дивовижним фантастичним хистом володіють дикуни, які й розпорядитися ним не вміють. Я обережно перейшов до найголовнішого. І знову старий почав верзти якусь нісенітницю. Він сказав, що навчити цього неможливо. Дар можна б одержати лише від попереднього батька і самому стати батьком. Попередній тоді вмирає. О, Господи, яке мені діло до колишніх? Як одержати? Старий притис довгим пальцем неспокійну жилку на своїй шиї. Треба розрізати отут і пити, пити кров, поки колишній батько не помре. З його кров'ю одержиш знання. Оце й усе? Ти чому ж тоді досі живий, стара личино? Стримуючи думки й дихання, я скоса глянув на майбутнього наступника, щуплого темношкірого індіянця. Чого ж ти чекаєш, хлопче? Старий знизав плечима, вгадав невимовлену думку. Навіщо? Я старий, скоро я піду. Коли я буду зовсім кволий, я покличу до себе цю людину. Людину? Дикуна, скажи краще. І він даватиме твоєму племені сіль, цукор, океанських черепашок і красиве пір'я? І я витяг з кишені свій вірний ніж з клеймом на руків'ї, зображенням вовка. Я сам став вовком. Я вип'ю, я вип'ю твою трикляту кров, старий, і тоді світ взнає тишка Тома. Кривава цівка пролилася в мої долоні, і я почав ковтати теплий солонуватий плин, розкошуючи радістю, що межує з божевіллям. Тримайся, людство, я йду. Тіло старого майже безшелесно опустилося мені до ніг. Хлопчисько-наступник забіг кудись. Сховався, не знайдеш. Мене нудило, у голові калатав дзвін. Все. І я знаю, що мені не буде приходити в страхітливих снах цей старий. Я вчинив правильно, тричі правильно, сто тисяч разів правильно. А зараз мені потрібен вертоліт. Е, ні, зараз, мені здається, буде потрібен автомат. Тривожні голоси й ланцюжок вогнів котилися від села. Біжать. Я озирався, шукаючи сховища. Ось вони, смолоскипи, і обличчя. Обличчя тих, хто ще вчора доглядав за мною, вгадуючи кожне моє бажання. В очах я читаю короткий, нещадний вирок. Автомат, маленький, гарненький десантний автоматик. Долоні розкрилися, готуючись прийняти бажану вагу воронованого металу. Правий лікоть до стегна, ліву ногу вперед.
Що? Де? Де цей триклятий автомат? Мої руки порожні. Я забув. Я нічого не можу сам для себе. Це хист тільки для інших. Де я зараз знайду людину, котра знає, який на вигляд автомат? А найголовніше, яка захоче попросити в мене цю непотрібну для неї і таку потрібну річ мені. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.